Япини є у вас? Япини. Ай.
А по кілько яфини? Як ціна, не знаєте?
Ого!
А закладовані япини? Сушені? А сушені по чому? А ну які тут?
Дай ручку. Значить, дивіться вам.
О, гарно.
Давай на відео знімеш.
Да, відеоролик.
Вау.
Вояж на Синевир.
<laughs> Кстати, дуже все ся змінило. Давай я тебе познімав, де, як ти йдеш уперед.
Тут потім на паузу нажмеш.
Ні, я нажму, ти йди. Ну. Чекай, йду вперед.
Віталя,
Никай, бабка.
Сійко.
О.
Володь.
Да.
Там паузу нажми.
Никай, никай, можеш ловити форель. Там, жива форель.
Міра.
Тасіку, Віталька. Тасю. Обережно. Чому дядя грає? На домбрі?
Це чесно. Ні, ми питаємо.
Да?
А купиш і мені таке?
Ну, так то треба вміти.
Я знаю, то треба дути. Отак.
То дуже малий пакет.
На домбрі. Да?
Да.
Це малий пакет.
Отак.
Обережно, обережно, Віталіку.
Це за 40.
О, дивися, і там ріка.
Пішли сюди, пішли.
А, це
Бачиш? Але не йди, у воду не йди.
Я бачу. Чому?
Не йди у воду.
Чому?
Тасіку.
Ну, я хочу піти.
Ну, будь ласка.
Ну,
Будь ласка.
Вона ще досить.
от його. Пішов.
Віталя, не ходи, бо потім ножки будеш мати. А ти де вже його поцарапав, йой?
А я знаю.
Порізав.
Ну,
Знімаєш відео, Володя?
Ти потім мені покажеш, що це. О.
Дивись, як гарно. Ника.
Я знаю, що гарно. Ну, так.
А ну? Попробувати. Вау! Ау, ау!
Бачиш, які пороги гарні?
Да.
Гарні пороги, Тасіку.
Це як водоспад.
Маленькі водоспади, бачиш які?
А я хочу побачити великий.
О, які гарні.
Я хочу великий побачити.
Ну, побачимо.
Воно не набирає тобі. Вони просто є босоножки такі, знаєш. Того стилю. Розбийте.
А, цю вернішу, там зеленого.
Я тобі не приносила. Можу. Вже не є. Ні,
І ні.
Пару раз
Будеш помагати. Та не біжи, бо не зможеш іти.
Де ведмідь?
Десь у лісі, у хащі.
Там не можеш ходити на гриби.
Може, упаси там медвідь. Да?
Ага.
Hello. Ще 300 метрів.
Hello!
Дивися, я вже, яка тут натягнута дорога. Дивися на ліс. Видиш? Да. Дивись, які штаби тут, дивись. Там діти ходять, дивись. Сюди дивися, дивися, сюди гриби. Сюди дивися вище. Видиш, що там ходить?
А не впаду?
Так.
Та будь ласка.
То сюди ведеш Марина, сюди от, до тебе. І тут те сфоткати.
Дідик!
Марину сюди вести.
Да.
Дідик, будь ласка!
Ні, ми туди не йдемо.
Там не можна.
Там не можна, там тільки дорослі йдуть.
Гриби походити.
Ого!
А жвачку куди випльовувати?
Іди сюди. Там, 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 там.
Жвачку куди випльовувати?
Вже вниз та тут знімемо.
Селфі?
Ні, селфі собі зробимо там.
Пойдем туда. А давай сейчас нас туда напротив перевезут.
Ну я туди не йду. О, видиш ця паличка? Никай.
Оттуда туда. Что, туда не хочешь, Маша?
Дідик, то жаби?
Да, то буде жаби, жабки. Це пуголовки, а потім, бачиш, із них багато жабок.
Я хочу собі дам.
Попробуй, какая вода, теплая или нет.
Холодна водичка чи тепленька?
То така.
М?
Хочу взяти собі одного.
Туда, там вот, Маша, вот там вот. Маша, вот там вот, попробуй.
О, один пуголовок.
Не викинь, викинь його, викинь, бо він хоче жити. Добре?
Так я хотів його взяти додому.
Не можна, Віталька. Не можна, це ж живі, живі істоти.
Ого, гарно.
Бачиш, з нього потім жабки.
Це головастики.
Пуголовки.
Ще можна назвати. О, дивися, у одного дідик вже є ножки.
Да, там ножки.
Оп.
Да.
І придавив. Оп. Придавив.
О, Володя, дивися, тут я знімаю з себе селфі на відео. О, іди сюди. До мене йди. О. Встань, видиш? О.
Вау! А ти повернув його, типа?
Ну да.
Ясно. Фу, бляха.
О. Озеро.
Клас, клас. Ну і дівок туди. Всі дівчата, а ну всі йдіть сюди.
О, то хто
Бо всі ми на селфі.
Дивіться, перед озером.
Опусти ниже.
О.
Марина Іванівна.
Краса. Віталіку, дай.
О, бачите?
Ну,
Клас.
О.
Клас, дуже гарно.
Потім поникаємо відео.
дідик, де я тобі тут щось покажу?
Да. Іду, синочка, зараз.
Ти мене папка.
Ну, гарне озеро, так.
О, це у нас відео тут. А ми на озері. На якому ми озері, Тасіко? Ну скажи, будь ласка.
На Синевирському.
На Синевирському озері. А як його ще називають? А ну скажи мені, будь ласка. Як його називають ще? Наше озеро? Морське?
Око.
Морське око, правильно, правда красиве озеро? Чистеньке. Багато рибки тут. Правда?
Дай, ходіть те подивіться.
Все, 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 все.
Тут є пуголовок.
<laughs>
Дуня комік.
А бабку десь ти загубила.
Дуня.
Бабку все загубила.
Коли йому казати, що він нормальний. Я
Все, отак лишіть її, так як будьонний. Так.
Стояти.
О.
Яка то він так тебе стояти.
Перехилюєшся.
Ні-ні.
А тепер руку піднімися. Ниця не перехилюй, руку витягни. Все. Та вже і мене, вже і я сідаю.
Так, я знімаю.
На лавочки.
Та ні,
Зойму, зойму, да. Йовжі, пой мене, це.
Ді. Жора.
Давай.
Стояти.
Так, Йовжі, на. Молодий лише. О.
На фоні озера буду.
Да, на фоні.
Жора.
Жора, стоять. Стоять, Жора. Так, фоткай мене, Йовжі, на цьому.
У вас есть кому сфотографировать?
Так, держи.
Да, вы сфотографируете меня?
На лавицю, як я тут
Потому что я не умею. Он меня критикует.
Сейчас меня посадят.
Кстати, сідло ходить, хлопці. А ну, витягнеш мені це.
Ту ногу витягай.
Ні,
Ні, то на сю сторону.
Я тобі кажу, стягни мені це. Стягни мені.
Тут побачив озеро таке.
Все, пошли вже, Паша. Вже всі пошли.
О, велике, велике, широке.
Ты слышишь или нет?
Широке,
Все пошли.
Ні, іди сюди, бабка. Іди сюди, біля нас, вон, біля мене. О, отут бабка наша. О. О, от ми тут усі разом.
Та бо там була фотка.
От то ти подивися, який він нарватий. Ну, все, розумієшся, так? Ну, отаке озеро, бачите. О, о так. Красиво. Можемо йти далі?
А там коло дідика.
Да.
Ти сфотографував там?
Далі.
А де ви є коло?
Вон вони стоять, ну.
Ой-ой-ой.
Down, down, down.
Такі на коньові мухи кусачі, що капець, як не забув. Тріщав.
Притягує до себе.
Холодний є чай? Куда? Куда?
Знаю.
Вони і з одним оком бувають, і з трьома оками, і з чотирма, і з п'ятьма.
Ну, не знаю. Не знаю.
Ну, багато з якими оками вони зеленого кольору
Не оками, а очами.
можуть бути хоч як.
Це буде цілий фільм. Фільм «Подорож».
Помий ручки. Руки помий.
Ні.
Помив і тепер давай набирай.
Чекай, бабка набере.
Бабка набираю, яка холодненька, люди добрі.
Ну, давайте, пийте.
Дуже холодно. А!
Добре. Ой, ще набираємо. Є?
Набери, я там вип'ю.
Ну, все, пішли, сонце.
Не пішли.
Пішли.
Ласка!
Давай, пішли. Все. Гримить.
Ні.
<laughs>
Добре?
Я не знаю, чи тобі добре.
Дуже мале, ближче, дуже безподобне повітря, безподобне. Я б ходила, то просто дихала. Красота. Боже, така красота повітря, що
Красота, правда, що красота, супер.
свіже таке. І просто бачиш, сьогодні на мене там, не буде виходити.
Давай біля ялинки, щоб я зацепила твоє. Ні, ставай тут. Щоб я
І потанцювати?
Тарабани.
Не дуже далеко.
Чим американо, вона має слаба. Ну, там ще щось є. Ні, нічого не є, ні, не сливки, нічого. Вона буде слаба. Не більше.
Красота, прикинь, людям, як бляха собі жили спокійно, тепер тут двіж такий, що. Давай. Біля забора.
Гарний краєвид.
А де взагалі сила?